Які комплекси характерні для конкретних поколінь? Бумери. Для покоління бумерів характерні комплекс провини, жертви та переслідування. Переслідування — це постійний скролінг, обговорення новин, пошук теорії змов, щось таке.
Покоління X. Характерний комплекс провини, бо багато хто відчував, що вони менше досягли, ніж очікували, а також відчуття, що я повинен справлятися зі всім сам і не просити допомогу.
Міленіали. Комплекс неповноцінності або відчуття, що я постійно не дотягую. Комплекс самозванця, тобто знецінювання своїх успіхів, досягнень випадковістю, але набагато більше зустрічається комплекс хорошої дівчинки або відмінниці. Це про всім догодити та всім бути хорошою. Зумери. Комплекс переваги, тобто нав'язана культура «будь краще, ставай кращою версією себе, будь ідеальним, показуй успіх». І також характерно мати комплекс неповноцінності та самозванця. І покоління альфа. Тут про конкретні комплекси мені важко сказати, бо це покоління себе ще повністю не проявило. Але ось що цікаво, сучасні діти більше готові говорити про психічне здоров'я, що потенційно може не допустити формування багатьох комплексів. Та подивимось, що буде в майбутньому. Пишіть свої спостереження та підписуйтесь.